Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки. Сьогодні я хочу показати свою проблему, може, у когось таке теж. Знов з'явилася білокрилка на капусті. От, два рази я її обробляла тепіки, і пройшов якийсь час, і знову пішла я вранці подивилася, і знову літає білокрилка. Капуста в цьому році дуже важко з нею. Спека, білокрилка, потім слизняки оці, які теж атакують її. Тому весь час потрібно щось робити, щось боротися і боротися. Друзі, білокрилка на капусті – це така невелика комаха-шкідник, яка може завдати дуже значної шкоди нашому врожаю. Вона живиться соком рослин, що призводить до виснаження капусти, затримки її росту і значно знижується якість продукції. Крім того, білокрилка ще може переносити різні захворювання на рослинах. Ось я вам покажу листочок. Листочок спочатку невеличка плямка, потім розростається ще більше на стороні, тильній стороні листочка, всмоктується, висасує соки з рослини. Гине спочатку один листочок, потім інший, а потім вся рослинка. Різні методи боротьби є з білокрилкою, є і механічні, і біологічні. Але на даному етапі пізню капусту краще обробити хімічним засобом. Я використовую тепіки. Чому не народні? Тому в даному случаї вже народний метод тут не дуже допоможе. Я вже два рази обробляла тепіки. Пройшов деякий час і, видно, вилупилися нові одиниці цієї білокрилки. Потрібно третій раз іще обробити, щоб врожай наш рятувати. Вже через одну годину після застосування шкідники припиняють харчування. І де повна загибель настає вже десь через від 2 до 5 днів. Обробку препаратом тепіки можна проводити не більше двох разів підряд, а оце в разі необхідності можна використовувати по інструкції і третю обробку. То срок очікування у нас дозволяє бризгати. Ми ще не їмо пізню капусту, тому я раджу використати теж, якщо у вас така проблема, це як і в мене, використовувати теж тепіки. Кому моя порада сподобалась, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!